Доброго дня всім, хто мене дивиться, мої підписники, мої друзі і мої гості. Не лякайтеся сильно, <laughs> все добре. Це просто тимчасово. Я ще зараз в лікарні лежу. Мені міняли заміну кришталика робили, катаракту оперували. Все добре. Бачите, я яка трошки була після наркозу, ну, трошечки. Але зараз все добре вже. Така я. Прийду зараз додому, чекаю лікаря ще, вона мені має дати виписку, дати мені лікарняний. І зніму вже цю пов'язочку. І буду на лікарняному. Балдіти. <laughs> Так що отаке.